Так, ми програли цю війну. Е, Так вважають е, багато експертів криптанів, е, що після E T F прийняття, да, що правила гри змінились, і ми самі притягнули, притягнули в цю індустрію е, банки, регуляторів, різні фонди, і це значно прикрутило гайки, і вже не буде у нас, у нас тих можливостей, можливостей, що були до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Але я вважаю, що е, будуть виникати інші рішення. Я вважаю, що це будуть внутрішні рішення, Е, це будуть з'являтися організації, е, у яких буде своя крипта, е, ну, свої токени, там будуть вони взаємодіяти через N F T. Е, Можливо, це однозначно це будуть DAO, які переростуть е, в великі організації, а потім і в держави. Так що я вважаю, що ми не програли, ми програли бій, але ми боремось, боремось за е, кращі умови життя. Так що йдемо до перемоги.